Тим часом у Києві без опалення залишаються трохи менше двох тисяч багатоповерхівок. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Щоб тепло дійшло до домівок киян, потрібно орієнтовно ще дві доби. Тим часом найближчі дні столиця може перейти від екстрених до жорстких, але прогнозованих графіків відключень. А поки кияни продовжують грітися у пунктах незламності. Як рятуються жителі Києва у сюжеті Наталії Стареправо.
Вже майже два тижні кияни живуть без світла і тепла. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, теплопостачання нарешті починає відновлюватися. І нарешті кияни матимуть тепло у своїх домівках. Але для цього потрібно ще зачекати щонайменше дві доби, аби повністю заживити будинки. Тим часом ми зараз перебуваємо на проспекті Валерія Лобановського, де переважна кількість будинків заживлена за допомогою електрики, а світла тут практично не бачать і тому тепла теж немає. Але таким порятунком для місцевих мешканців є пункт обігріву від Де Ес Ен Ес, де люди можуть і погрітися, випити гарячого чаю і зарядити свої пристрої. Пан Григорій живе у багатоповерхівці на проспекті Валерія Лобановського. У його будинку майже немає світла і тепла. Гріється у пункті незламності.
Під двома ковдрами спимо і одежа, ну це я тільки штани на себе надів, а то все те, що я вночі, у чому я не то. По відношенню до цього тут просто красота. Чого я прийшов у шість годин ранку, тому можна підключитися трохи павербанки за-, зарядити. Оце так. А то прийшли, все забито людьми, отут стоять люди, чекають.
Перед роботою прийшов погрітися та зарядити телефон і пан Олег. Чоловік працює у Державному агентстві автомобільних доріг.
От сьогодні прийшов зранку, бо ну, в хаті чотири градуси тепла. А треба на роботу. Думаю, перед роботою хоч поп'ю чаю, чи, бо у нас електроплити, не нагрієш нічого.
Фахівці з комунальних служб, за словами чоловіка, приїжджали, але нічого вдіяти не можуть.
Десять разів питалися запустити світло. Не вийшло нічого. Тепер уже е, вони якісь пріоритетні вже будинки е, намітили. Ну, а наш уже як по остаточному принципу.
У столичних пунктах незламності людям роздають також гарячі обіди. У Голосіївському районі в одній із таких локацій щодня видають близько чотирьохсот порцій наваристого супу. Пообідати можна в теплому приміщенні або забрати їжу із собою. Волонтери запрошують усіх, хто потребує, прийти, зігрітися та підкріпитися. Інформацію про час і місце видачі гарячих обідів можна відстежувати на офіційних сайтах районних державних адміністрацій у місті Київ.